Всім вітання! Сьогодні у нас сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Приїхав до нас Нордокс від фірми БіохімАгро. Е, оригінальний, тобто це не якийсь там польський і так далі. Та все, все, все як має бути. Ось тут навіть позаду от, офіційно все по-українськи написано, рекомендації там далі. Ну, рекомендації є і тут. Просто не буду витягувати, він трошки важкий. Ось рекомендації. Можете собі е, на паузу поставити, е, подивитися, яке дозування. От. Ось контакти. От. Нордокс, опис. Ну, я цей опис вже весь читав. От собі, якщо захочете, зупинити. Ось перечитаєте, чому, чому я саме оцей препарат так. Так він мені сподобався. Є кілограмові, але я, мені нема сенсу брати кілограмові, бо в мене за сезон все одно йде там сім-вісім кілограм. От, е, я замовив вже якраз на наступний сезон, хай він в мене постоїть. Це порошок, якби не псується нічого, питань немає. От, використовував його разом з суперзмочувач К один Quantum Gekon. Ось теж вони, фірма БіохімАгро, от, офіційний представник Quantum. До речі, БіохімАгро, вони вже відкрили свій канал на YouTube. Я теж там внизу, чи в коментарях, чи в описі залишу посилання. Переходьте, підписуйтеся, там вони якраз саме почали його розвивати. Відео досить таки цікаві, і вони йдуть орієнтовані більше вже на професійне садівництво. От, тобто там все чітко, по... все, все як має бути, все по правилах, без всяких там, як є дач, дачні магазини, там всякі розводи, там всякими бруньками і так далі. Вони таким всім не займаються, вони працюють е, нормальними якісними препаратами, ефективними і знають свою роботу. Це ми з ними вже працюємо е, три роки. І ось це ще також я в них восени замовив препарати. Оце Хуасан, прекрасно працює, відео буде чуть-чуть пізніше, розповім. Бомбезний препарат. Поліверсум, вже я пару відео зняв, будуть ще відео, працює просто відмінно, там по, по суниці, по малині, там від гнили, від дідімели, по персику від клястероспоріоза працює просто бомбезно. От. Є також Oil Protect, це, по суті, той же самий Олемікс чи тридцять Д, ну, щось типу в цьому плані. Ось, но просто багато людей попадали на підробку, от мені теж жалілося, що купив препарат там Олемікс і попав на підробку. От, то я беру от Oil Protect от від БіохімАгро Василя Бондаровського, і якби точно я знаю, що це препарат якісний.
І питань не буде. Но, на жаль, цього року не встиг його зняти відео. Дуже рання весна, і просто я от зараз на даний момент мав би робити відео, а тут вже все розпустилося, вже скоро буде цвісти, його вже пізно вносити в такій фазі. От тут вже бджоли літають, не, не бажано таке вже робити, тому вже, на жаль, перенесемо відео вже на наступний рік. Ось. А зараз поговоримо по е, Нордоксу. Оце комбінація Нордокс і Quantum Gecon суперзмочувач. Я його цього року застосовував на персику. Це перше застосування було е, після опадання листя, от, на зиму. Друге застосування було до розпускання, це десь в лютому місяці. І можна і третій раз по тріснувшій бруньці, по зеленому конусу застосовувати. Но я в цей момент вже застосовував Акіру, ну вона мені трошки більше ніби подобається. От. Ну, по факту можна і теж Нордокс застосовувати просто. От, дозування я брав, не брав скажене дозування, брав е, півтора кілограма на гектар Нордокса і відповідно на кожних сто літрів води двадцять п'ять-тридцять мілілітрів суперзмочувача. Тобто на відро це приблизно виходить, не на відро, я брав на, якщо на акумуляторний оприскувач на п'ятнадцять літрів, це приблизно тридцять, мілілі-, тридцять грам Нордоксу і десь чотири з половиною п'ять мілілітрів Quantum Gecon. Ось. І зараз я хочу показати результат. Ось, будь ласка, персик я спеціально не обрізав, щоб от показати, як, як гарно все захистило. Тобто ніяких симптомів е- курчавості немає. Від курчавості захист просто відмінний. Ну, відповідно, Нордокс також, він як мідь, мідьвмісний препарат, його і по яблуні, можна і по груші, абрикоси, сливи, ну, по всьому. Нормаль, нормальна мідь, просто досить таки дешева, дешевше там за той самий медян, а тим більше, чим бордоська. Ефективність прекрасна. Це при тому, що у нас тут дощі лупили, всю зиму мокре, сирість. Така погода, ну, дуже-дуже нехороша. От. Спеціально не обрізав, щоб просто показати, як, як ідеально, ідеально захищено. От, всі, всі, всі. От, сама верхівка абсолютно зелена, без, без ніяких симптомів ушкодження. От, і так, так, по суті, ось абсолютно все дерево.
Ой, тут, тут воно не одне, тут їх багато. Зараз і, но, де я недостатньо якісно покрив, то, звісно, от на це дерево ось одна верхівка, ось бачите, на сама-сама-сама верхівка пропустив. Ось тут проскочила курчавість. Тобто має бути ідеальне покриття. От, е, що нам дає саме Quantum Gekon? Він гарно розповсюджує, покриває повністю всі бруньки і питань тоді немає. Ну так як це кінчик, все одно ця вся гілка буде вирізатися, тут вона в мене десь півтора метра, ну такі гілки я просто не залишаю. От, я більше кропив, все-таки старався середину крони е, прокропити, щоб, бо там основні, основні врож-, основний врожай і основні ростові бруньки будуть. Тому відмінний захист. Оце, по суті, кажу, оце, по суті, отут одна верхівка, і на сусідньому дереві там на верхівці теж е, м, просто не дістав. Просто не дістав. Е, одна гілка вверх вирвалася, і там теж на верхівці ось таке проскочило. Ну та верхівка теж буде все одно обрізатися, тому якби питань немає. От, а от сусіда, я от тільки що з краю зайшов, він там не, не вносив препарат. Там я, напевно, так десь пару фото, фотографій зроблю, отам побачите, там біля, коротше, листочки мають таку е, червоненьку кайму. Ось так, як тут курчавість. Ось бачите, вони червоніють. Ось цей листочок, бачите, він такий червоний відтінок має. То там таких бруньок десь половина. Тобто, там я просто прийшов, там мало того, що дерево вже кілька років не обробляється від курчавості, воно вже там ледве-ледве на ладан дише. От, то там я ще прийшов з того, що живе, то там ще половина буде ось, так, ось таке.
Ось так виглядає початок пошкодження курчавістю. Ось бачите, всередині ось, ось цей маленький червоненький листочок, оце вже він є. Ось так само тут теж. Ось він, ось цей листочок червоненький. А це вже початок курчавості. Воно ще помітно навіть коли брунька тільки-тільки починає розтріскуватися, вже видно оцей, цю червоненьку кайму. І оце вже початок курчавості пішов. Ось на цій бруньці її немає, а ось на цих двох вона є. От вона вже і почалася.
Там жахлива, жахлива картина. Ось так ось отут у нас е, будемо зараз з садовою суницею. Теж вносився Нордокс, як бачимо. Оце з зими листя було ось таке вийшло. Ось трошки було, було пошкодження. Внесли Нордокс, як бачимо, свіже, свіжий листочок, абсолютно чистий, прекрасний, відмінно все працює. Ось точно так само взяти тут теж персик. White, White Lady, здається. То у нас був Plain Top, це, здається, White Lady. Чи White Lady, чи Sweet Dream, от точно вже не, не припомню. Теж, як бачимо, абсолютно ідеально, ідеально, ідеально чистий, без ніяких симптомів. А тут ні. Ось бачите, верхівка теж недостатньо покрилася. Ось тут верхівки. Верхівки все одно будуть обрізатися. Ось бачите, все-таки вона проскакує на верхівках. Де недостатньо покрив, ось там вона проскочила. Всередині абсолютно все чисто. Ну, я кажу, всі ці гілочки, вони все одно будуть обрізатися. Я захищав в основному центр. Центр. Як десь там на краю якась гілочка не... Е, брунячка якась десь не покрилася, це якби не зовсім, не дуже страшно. Тому результат дуже класний. Ось тут верхівка все нормально. Бачите, чуть ближче, я її покрив. І сама-сама-сама верхівка. Тут сонце світить, не дуже видно. Так, постараємося ось так показати. Як бачимо, абсолютно здорова. Абсолютно здорова верхівка. Де покриття відбулося, де я не пропустив, бо кропив акумуляторним оприскувачем і був трохи вітер. Де все нормально було покрито, питань до персика взагалі ніяких. Ніяких. Ось тут теж верхівка абсолютно, абсолютно здорова. Тому ось так, де, де ідеальне було покриття, там питань немає. Тобто на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка дерево захищене ідеально. Де-не-де на деяких верхівках проскочило. От, ну це через те, що, просто кажу, кропив і, можливо, десь недостатньо змочив. Но ці верхівки все одно будуть вирізатися.
Тому рекомендую саме цей препарат, рекомендую брати в БіохімАгро, бо досить багато підробок попадається, тому я не хочу вже ризикувати. Я вже кілька разів попав на підробку, потім так, мало того, що е- ну, викинув гроші на вітер, по суті, так ще й дерева зіпсував. Ось, тому я вже не хочу ризикувати, я беру от вже в перевірених людей, в перевірених джерел. От, змішуйте Нордокс разом з суперзмочувачем і працюйте. Прекрасно, результат мені сподобався цього року. Кажу, по суті, абсолютно здорові дерева, де-не-де, десь там на якійсь верхівці випадково, де я не дістав, не, десь вітром чуть-чуть подуло, то може таке бути, десь проскочить. Но в цілому дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих мене влаштовує. Мене влаштовує. От, якщо взяти навіть всередині, ось тут персик, бачимо. Мені, мені головне от середина, ось ці самі, самі корисні гілочки. Ось вони були обрізані попереднього року. Ось тут, де основний у нас урожай. Тут пошкоджень нуль. Десь, не десь може бути якась, десь на самому кінчику може бути, де не покрив, де не дістало. А так, питань до, до препарату абсолютно ніяких. Абсолютно все, всередині все стопроцентовий зап-, е, захист. Ось такі от товсті гілки. От, де на кінчиках може бути, от, то ці всі гілки будуть ось так вирізатися. Вони тут дуже-дуже довгі. Ось як бачимо, ось це все буде вирізатися. Якщо там десь на кінчику якась брунячка не дісталася, це ніяких проблем нам не, не створює. І так само ось тут теж. Якщо десь ось там я випадково на верхівці щось не дістав, все одно, по суті, я буду обрізати десь ось, ось тут на е, два з половиною метра, а то й на три метра. От, тут оприскувач дістав, питань тут немає. Ось там, не знаю, ось видно, ось, ось оця брунячка, видно, вона пошкоджена курчавістю. Ось це друга брунячка, яку я знайшов. Я просто на верху, на верхівці її не дістав. І ось так, ось такий от результат. Все відмінно, все прекрасно. Відео чуть затягнулося, але хотілося розповісти і показати вже все, як воно по факту відбувається. От. Тому використовуйте якісні препарати, не попадайте на, на підробки, беріть нормальних продавців і все у вас буде відмінно. Такого чистого персика у мене ще не було.